Сьогодні була в перукарні, робила собі зачіску. І моя клієнтка, перукар, задала мені таке цікаве запитання. Вона хотіла би найняти собі на роботу, делегувати частину своїх повноважень ще одного перукаря, манікюрщицю і масажиста. І чи може вона перебувати далі на єдиному податку першої групи? Моя відповідь була однозначно ні. Якщо це є салон краси і є наймані працівники, то це однозначно має бути друга група єдиного податку. Ну, може бути і третя група, але друга група найоптимальніше. Якщо вам було цікаво і ви хочете знати, які кведи підходять для таких професій, як е, манікюрщиця, перукар, масажист, і ще для таких е, професій, які надають послуги онлайн і офлайн, то я запрошую вас записатися до себе на консультацію. І окремо ще наголошую, про що про це все я розказувала в одному із своїх відео на YouTube каналі Абетка для ФОПа.